А Степан, повний віри та сили, чинив між народом великі знамена та чуда. Тому дехто повстав із синагоги, що зветься Лібертинська, і Кірінейська, і Олександрійська, та з тих, хто походить із Кілікії та з Азії, і зачали сперечатись із Степаном. Але встояти вони не могли проти мудрості й Духа, що він ним говорив. Тоді вони підмовили людей, що казали, ніби чули, як він богозневажні слова говорив на Мойсея та Бога. І людей попідбурювали, і старших та книжників, і, напавши, схопили його і припровадили в Синедріон. Також свідків фальшивих поставили, які говорили: «Чоловік оцей богозневажні слова без перестань говорить на це святе місце та проти закону. Бо ми чули, як він говорив, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичаї, які передав нам Мойсей». Коли всі, хто в Синедріоні сидів, на нього споглянули, то бачили лице його, як лице ангола. Запитав тоді первосвященник: «Чи це так?» Степан же промовив: «Послухайте, мужі, браття й отці. Бог слави з'явився Авраамові, отцеві нашому, як він у Месопотамії був, перше ніж оселився в Харані, і промовив до нього: Вийди із своєї землі та від роду свого, та й піди до землі, що тобі покажу. Тоді він вийшов із землі халдейської та й оселився в Харані, а звідти, як умер йому батько, він переселив його в землю оцю, що на ній ви живете тепер. Та спадщини на ній він не дав йому навіть на крок, але обіцяв дати її на володіння йому й його родові по нім, хоч дитини не мав він. І Соломон збудував йому дім, але не в рукотворнім Всевишній живе, як говорить пророк: «Мені небо престол, а земля то підніжок ногам моїм. Який мені дім ви збудуєте, говорить Господь, або місце яке для мого відпочинку? Хіба не рука моя все це створила?
О ви, твердошиї, люди серця й вух необрізаних, ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви. Котрого з пророків батьки ваші не переслідували? Вони ж тих повбивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками та убійниками. Ви, що закона одержали через зарядження анголів, та не зберігали його. Як зачули ж оце, вони запалилися гнівом у серцях своїх і скреготали зубами на нього. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв, і промовив: «Ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть». Та вони гучним голосом стали кричати та вуха собі затуляти, та й кинулися однодушно на нього. І за місто вони його вивели і зачали побивати камінням його. А свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом. І побивали камінням Степана, що молився й казав: «Господи Ісусе, прийми духа мого». Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: «Не залічи їм, о Господи, цього гріха!» І, промовивши це, він спочив.